Шановні колеги, ми розпочинаємо брифінг на тему «Результати роботи Союзу українських організацій Австралії. Розвиток взаємовідносин між Україною та Австралією». І наразі про це розкаже нам Петро Шміґель, який є референтом зовнішніх зв'язків Союзу українських організацій Австралії. Прошу.
Дуже дякую. Вперше все, я би хотів перепроситися, що нема Стефана Романіва, який є головою Союзу українських організацій Австралії. Стефан, на жаль, мусив скоріше від'їхати, відлетіти в Австралію. Би хотів трошки сказати про причини приїздки австралійської делегації в Україну, з ким ми зустрічалися, що ми осягнули, і, очевидно, вітаю ваші запити так само. Ну, почну від того, що стосунки між Австралією і Україною стоять на найвищому рівні від часу самостійності з початку 90-х роках. Через трагічну подію MH17 і через надійні події Майдану і вибрання нового уряду, ті стосунки підвищилися, прийшли на інакший і вищий рівень. Але стосунки між країнами, чи то на державному рівні, чи на інакших рівнях, не відбуваються автоматично. Треба їх плекати. Треба робити інвестицію в ті стосунки, щоб мати від них якийсь заробіток. В тому відношенню ми з чотирьох причин приїхали, щоб плекати ті стосунки. Як? По-перше, від вчорашнього дня, чи радше від понеділка, офіційно працює в Києві австралійський посол. Ви, мабуть, знаєте, що між країн G20 Австралія була одинокою, яка дотепер не мала посла в Україні. Та ситуація тепер є направлена, я би сказав, через заходи і української діаспори в Австралії, і через ті трагічні і надійні події. Австралія тепер зробила правильне рішення і має свого посла Даг Траппет, дуже віддана людина, людина, яка вже була в Україні з нагоди MH17, працювала в інвестигації і тим подібно, і тепер рішила, мала до вибранню, де бути послом. Даг рішив бути послом тут в Києві. То ми в п'ятницю вечором зорганізували для Дага прийом. Цілий ряд людей прийшли, чи то кабміністри, чи то журналісти, чи то народні депутати, чи то громадські активісти, чи то навіть люди, які завітали від фронту. То така різноманітна публіка Дагові показати, широту українського суспільства, дати йому певні вказівки, з ким він може працювати, далі розвивати ті стосунки між Австралією і Україною. Країни, які хоч дуже далеко фізично і географічно, країни, які щодо вартостей з'єднані. По-друге, приїхали ми до вашого уряду, до українського уряду з певними справами, і я їх трошки поясню. По-третє, стосунки, очевидно, не лише відбуваються на державницькому рівні, але на людському рівні і на громадському рівні. То в нас, значить, в Союзі українських організацій Австралії, та головна надбудова для нашої діаспори Down Under, має певні плани щодо співпраці з громадським сектором тут в Україні. Сектор, який є ключний до ширшого розвитку демократичного процесу і до економічного розвитку України. Ну, я перше скажу, які справи були представлені до вашого уряду і так само до речників Ради. Ми зустрічалися з президентською адміністрацією, з міністром освіти, з заступником міністром закордонних справ, з міністром спорту і молодіжних справ, з комітетом закордонних справ при Раді, і так само є новий комітет українсько-австралійських стосунків при Раді. Які з ними справи? Ну, я вже назначив, що Австралія назначила посла тут в Києві. На жаль, вже 2 роки приблизно посольство в Канберрі не має постійного українського посла. Ми вважаємо, що є на місці полагодити ту справу, назначити посла в Канберрі. А чому? Ми маємо дуже близький стосунок, дуже близько співпрацюємо з австралійським урядом, чи то з прем'єр-міністром, який, між іншим, був в Україні в 1984 році як студент Оксфорду і є знайомий мені і другим українцям, які мешкають в Австралії. Вони мають величезну добру волю щодо сучасної України, значить, австралійський уряд. Вони це показали в коментарях нашого прем'єр-міністра, який дуже ясно засудив і Путіна, і напад на Східну Україну, коли інакші світові провідники трошки інакше висловлювали то питання. Вони вже допомогли щодо санкцій, і ви, може, зауважили, що новий ряд санкцій від Австралії сьогодні здійснився. Вони допомагають щодо логістичної допомоги. Двері відкриті рівно ж принаймні до дискусії про летальну допомогу.
Але щоб Австралія більше допомагала, щоб вона могла якось більше робити для України, треба мати так званий quid pro quo. Треба мати взаємне на тому самому рівні. Значить, що мати австралійського амбасадора, посла в Канберрі дуже би допомогло мати ті ключні розмови в тих справах співпраці, в тих справах практичної допомоги. То та одна справа, що ми з урядом обговорили. Друга справа – то є візійний режим. То, наприклад, коли я приїжджаю в Україну, чи хто-небудь інший з Австралії приїжджає в Україну, ми ще підлягаємо режимові, який є менше більше не змінений від радянських часів. Я мушу отримати листа запрошення, я мушу показати свої банкові конта і цілий ряд інакших адміністративних і бюрократичних обов'язків. Коли стоїть перед Україною питання людських зв'язків, інвестиції від Заходу, все, що буде потрібно по кризі, не дуже заохочує австралійських бізнесменів чи інших бути під тим режимом. То ми просимо, що від українського уряду, щоб був безвізійний режим. І я знаю, що є люди, які тут, які підтримують ту пропозицію, включно між ними пані Ганна Гопко, яка очолює комітет при Верховній Раді зовнішніх зв'язків. І інакші справи, ви, може, знаєте, що, і може, читали навіть цього тижня в Kyiv Post, що Україна судиться з Австралією в World Trade Organization в справах тютюну чи plain packaging тютюну. То є залишок від попередньої адміністрації. Дуже багато людей тут визнають, що нема ані ніякого сенсу в тому судовому процесі, і той судовий процес не допомагає щодо розвитку тих стосунків, щодо мислення в Австралії над питанням ширшої допомоги. Піднесли ми так само питання інформації. І як ви знаєте, як журналісти, йде інформаційна війна не аби якого прецеденту. То в малій Австралії, малій далекій Австралії лише населення 23 мільйони людей, Російська Федерація, Путін, мабуть, десь так 5 мільйонів доларів на рік видає, щоб вести інформаційну війну. Як вона складається? По-перше, є контракт між Russia Today і найголовнішим кабельним станцією, найбільша наша станція кабельної телебачення Foxtel, 2 мільйони доларів на рік, щоб висвітлювати Russia Today в Австралії. В додатку приблизно 2 мільйони доларів на рік контракт існує, щоб мати додаткову частину два рази на рік в наших найголовніших часописах, газетах Sydney Morning Herald і Melbourne Age. І так само третя така ланка в тій війні, очевидно, соцмережі, де дуже професійно, дуже дисципліновано всякі trolls діють в австралійських соцмережах. Ну, знова, публічна опінія дуже важлива для уряду в Австралії, для уряду в Канаді, для уряду в Америці та інше. Коли ми не ставимо факти, коли ми не показуємо об'єктивно, як складається війна, з яких причин вона прийшла, з одного боку, а з другого боку, так само треба світові показати, що треба дивитися на Україну не лише через воєнний призм, але як місце, де буде великі можливості, дуже надійна майбутність за якийсь час. Наприклад, коли ходиться питання інвестицій, і є австралійські бізнесмени, які є зацікавлені в Україні, тепер, що вона існує, вона є на мапі через і надійні, і трагічні події, але все ж таки вони хочуть впевненість, що тут є якесь майбутнє. І ту впевненість треба творити включно з тим, що вживаючи засоби масової медії, вживаючи комунікацію і інформацію. То одне, щоб вести реформами, то друге, щоб комунікувати про реформи і щоб люди зрозуміли, чи то в самій Україні, очевидно, але так само поза кордоном, з інакшими урядами, з інакшими stakeholders, так називаєте. І на кінець справа молодіжного обміну обговорена між нами і українським урядом. І є певні договори тепер з урядом, щоб австралійська молодь приїжджала в Україну, наприклад, літом. Є план, я розумію, в Міністерстві освіти мати такі інтенсивні табори англійської мови. І це дуже має великий сенс, щоб австралійська молодь приїжджала так само, як волонтери брали участь в таких програмах і так само в інакших програмах, які існують на громадській ниві, наприклад, захист патріотів. Є молоді австралійці, які би радо би приїхали в Україну, щоб працювати в такій програмі.
І я назначив, що було три причини. Останньою причиною, що ми тут були, було нав'язати стосунки з громадським сектором. І я дуже задоволений, що, наприклад, є тепер запланована конференція, перша така конференція за час української самостійності, Bilateral Relations конференція між Україною і Австралією. Ми будемо партнери з нашого боку, значить, Союз українських організацій Австралії, і з боку України буде визначна громадська організація буде нашим партнером. Ми зробимо про то оголошення за пару днів офіційно. І які теми? Ну, етичний бізнес, ethical business, прозорий бізнес, молодіжне провідництво, багатокультурність, демократична реформа і що можна навчитися від Австралії, тим подібно. Ті конференції відбудуться і в Мельбурні, і в Києві, і ми знаємо, що ми будемо мати якусь підтримку від австралійського уряду, щоб їх перевести. І так само ми мали всякі бесіди з нашими друзями в громадському секторі, чи то з гуманітарною програмою Світового конгресу України. В Австралії вже зібрано більше ніж 200 тисяч доларів на гуманітарні потреби тут в Україні, наш лише 38 тисяч. То коли ті цифри принесли на цілий світ, то би було, скажімо, 100 мільйонів доларів від української діаспори, то Австралія, хоч мала, старається допомогти. І будемо далі допомагати, бо наші серця дуже з вами, ми дуже переживаємо, маємо величезні співчуття для тих родин, які постраждали через той страшенний конфлікт, який навіз на вашу країну ваш сусід. То на кінець успішна візита, багато розмов, конкретно беремося до праці, є практичні проєкти. Час не дивитися лише на кризу, але дивитися, наприклад, як ті українсько-австралійські стосунки можуть допомогти Україні в майбутньому, надійному майбутньому. Я дякую.
Пане Петро, скажіть, ви сказали про те, що, якщо я вас вірно зрозуміла, що Україні варто комунікувати про реформу більше. Чи ви можете пояснити, яку інформацію потребують ділове коло, наприклад, Австралії, чого не вистачає? І які ваші поради були нашим молодим реформаторам в цій царині?
Так як я сказав, реформувати то одне, Давати людям знати про реформи – то друге. Без комунікації, без інформації, без того, щоб населення, чи то тут, чи поза кордоном, розуміє ті реформи, вони не можуть бути успішними. Залежить від громадської підтримки, від громадської участі в реформському процесі, щоб він був вдалим. То з нашого боку в Австралії все, що є, би було потрібне. <laughs>
Але наразі немає достатньо інформації.
Ну, скажу таке, що нема ясної програми реклами про процес реформи в Україні. Розуміють і урядові чинники, і загальне громадянство, що уряд змінився, що був Майдан, що є охота до демократичного життя, до нормального європейського життя, є охота до економічного розвитку, але специфіка довкола, наприклад, антикорупційних реформ, специфіка довкола фінансових реформ, які ведуться тепер, нема великого знання про то, і воно потрібне. Знову чому? Впевненість. Впевненість, щоб люди приїжджали, чи то з людських причин, з родинних причин, з соціальних причин, чи то з бізнесових причин.
Ви можете якось ще більш конкретизувати плани, можливо, австралійського бізнесу щодо приходу в Україну? Хто, можливо, хтось там звертався до вашої організації? Я розумію, що ви сказали, що є певні проблеми в царині спору в рамках ВТО, але окрім цього, хто може прийти, хто виявляє зацікавленість?
І чого, наприклад, організувати конференцію стосунків в житті, в політичному процесі, в бізнесовому процесі нічого не відбудеться, аж поки нема знаку на календарі. І ми будемо вживати нашу конференцію, щоб творити такий знак і для бізнесових можливостей. І я тут говорю про прозорі бізнесові можливості. Австралія може чим хвалитися, що рівень корупції майже не існує, і чи то в політичному процесі, чи в бізнесовому процесі. Що більше, прозорі бізнеси в Австралії є ті, що найкращі шанси мають в конкуренції. Більш прозорі, то більше кращі шанси. То кого ми маємо на увазі, який би був зацікавлений, скажімо, тут, в тих нових ринках? Ну, ваша біда, біда, щастя для других. Українські експорти в Австралію через кошт вашого труду тепер більше і більше людей зацікавлені. Наприклад, не раз ми говорили цього тижня про fashion. В Австралії, чи то в Сиднеї, чи в Мельбурні є дуже розвинуті Fashion Weeks і величезний апетит щодо доброго, нового, цікавого фашону. І ви можете чим хвалитися? Тільки що не скінчився український Fashion Week.
На світовому рівні, на світовому рівні. То fashion. Тоді в таких більш традиційних ринках, то, наприклад, апетит на м'ясо в Україні зросло, я думаю, що на 80% за останніх 5 років через середній клас і тим подібного. Один з найбільших експортів з Австралії, наприклад, м'ясо. А що більше, Росія тепер завела режим контрсанкцій проти Австралії, де вони забороняють австралійське м'ясо. То цікава можливість — австралійське м'ясо в Україну. Так само ви, напевно, знаєте, що коли ваш президент був в Австралії на запрошення австралійського уряду, і ми трошки спричинилися до того запрошення, була розмова про торгівля щодо урану. Ви знаєте, що ви мусите себе забезпечити щодо питання енергетики. Уран – це один з найбільших потенційних експортів від Австралії. Так як я розумію, наприклад, австралійський уряд зробив то оголошення, а тепер виробляє той цілий процес, як він буде виглядати, і незабаром, напевно, офіційно будуть про то говорити. То три приклади відразу. Fashion, м'ясо, уран. Це є величезно вартісні ринки.
Ви сказали про те, що Росія дуже, дуже системно працює з контрпропагандою щодо, ну, з австралійськими людьми. І є, як я зрозуміла, на головних телеканалах, на головних медійних площадках присутня точка зору Росії. Звісно, Україна не володіє такими насамперед фінансовими ресурсами. І чи якось ви можете як організація допомогти українським медіа з заходом на ринок Австралії, аби вони доносили свою точку зору також системно, бо, повторюсь, немає в нас таких фінансових можливостей. Що ви можете запропонувати нам?
Ну. Дуже, дуже розумне питання. І прошу мене не зрозуміти, ми ніяк би не пропонували, щоб Україна стягала, скажімо, фінансів від кризової зони чи від війни, щоб робити для себе якусь рекламу чи якусь комунікацію для Австралії чи кимось іншим. Хоч та інформаційна війна так само важною, ми розуміємо, які є пріоритети і уряду, і населення тут в Україні. Є інакші способи, є інакші способи. То, наприклад, часами, коли Україна дивиться на діаспору, вони бачать, що? Вони бачать гроші і бачать, що може на цей проєкт ви трошки допомогте, чи якось ви себе змобілізуєте фінансово на цей проєкт. Треба трошки інакше мислити. Треба думати так само про людські ресурси.
Люди українського походження знаходяться в Австралії, в Америці, в Канаді, по цілому світі, які є професійними журналістами, які є професійними режисерами, які діють будь-денно в світі комунікації. Не треба дуже багато зробити, щоб їх трошки згуртувати, щоб вони зрозуміли стратегію комунікаційну, щоб вони зрозуміли, які є ті так звані ключні messages, яка Україна хоче подавати в світі, щоб себе забезпечити, щоб отримати підтримку чи то від американців, чи від австралійців, чи від кого іншого. То лише шукаємо що від ваших чинників? Шукаємо ту стратегію, той напрям, що вам найголовніше, щоб ми комунікували, до чого ми повинні спричинитися, як, наприклад, комунікаційні професіонали.
Дякую. Скажіть, будь ласка, колеги, чи є у вас запитання? Ні, тож, Петро, я дуже дякую і сподіваюся, що наші люди, чиновники, якими ви спілкувалися, вони дослухалися і почули вас, і з цього вийде якийсь сенс з цієї співпраці. Дуже дякую.
Дуже дякую.